Welcome to Edge T X.
Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. Зараз я спробую пролетіти один базовий трек з різними кутами нахилу е, камери на дроні. І зрозуміти на практиці, на що це впливає. Тому що коли я літав перші рази, е, я постійно думав, що дає мені кут нахилу, чому на одних дронах він дуже маленький, а на інших він великий, і який від цього ефект. В одному з відео на Ютубі я подивився про те, що рекомендують початківцям літати на цьому дроні, тому що він досить важкий і ним якби важко керувати, і на ньому простіше тренуватись, тримати горизонт, заходити в поворот і таке інше. Ну, спробуємо, що з цього вийде. Так, ми зараз подивимося, який тут початковий кут стоїть. Ага, тридцять градусів. Ех, ну, побачимо, що буде. Полетіли. Я буду летіти і старатись просто тримати горизонт, для того, щоб ця умова виконувалась в усіх заїздах. І при зміні кута, відповідно, буде змінюватись швидкість, але горизонт плюс-мінус буде однаковий. Тому що насправді можна летіти і на тридцяти градусах трошки швидше, просто треба буде нахиляти е, нос дрона ближче до землі. Але поки що ми на це хочемо перевірити. Ну, не ми, а я. Ну, от, власне, я тримаю приблизно горизонт і приблизно там середню швидкість шістдесят-шістдесят п'ять кілометрів. І спокійненько проходжу ці всі чекпоінти. Та, перші рази, коли я літав цю трасу, я тупо лежав в кожному повороті. Тому, насправді, якщо ви бачите, що хтось там валить сто шістдесят кілометрів і все заходить в кожен поворот чітко, е, не дуже хвилюйтесь, з вами ця історія теж колись трапиться, але вам треба буде політати, не знаю, там, по моїх відчуттях, годин двадцять п'ять-тридцять, а то і більше до п'ятдесяти. Так, я пропустив, який був час по колу.
Але от зараз я спробую летіти швидше для порівняння. Е, для цього я трошечки вище піднімаюсь і нахиляю дрон ближче до землі. Таким чином, базовий кут тридцять градусів у мене змінюється відносно землі, і він стає, ну там, скажімо, тридцять п'ять сорок. Відповідно, дрон летить швидше, але, ну, я скажу так, не дуже комфортно, тому що я постійно боюсь клюнути носом в асфальт і завалитись куди-небудь в кущі. Ну, для порівняння ми зараз побачимо, який буде результат. А, я думав, це останні ворота. Так. Ну, дивіться, перше коло у нас було хвилина двадцять дев'ять секунд, а друге коло хвилина одинадцять секунд. А тепер я спробую пролетіти цей самий трек, але змінити кут нахилу на камері дрона до там, ну, сорока п'яти. І побачимо, як це вплине на взагалі весь політ. Так, що в нас повторити? Змінюємо кут нахилу на клавіатурі клавішами вгору. Так, сорок п'ять, чесно кажучи, страшно, але зараз побачимо, що це буде. Полетіли. Піднялись, полетіли. Ну, як бачите, швидкість зросла до дев'яноста кілометрів. І в цілому тримати горизонт стало легше, тому що дрон нахилився до сорока п'яти, і якщо зловити чітко горизонт і чітке положення газу, то можна на цій швидкості пролетіти всі чекпоінти досить вдало. Ну, трошечки підкеровувати поворот. Головне зараз не впасти, то буде трошки ніяково. Ну, ви навіть по звуку моторчиків відчуваєте, що дрон летить швидше. І от у нас зараз буде результат по першому колу. Хвилина чотири секунди. Зараз спробуємо ще швидше.
Так, ну я вже всіх обігнав, і це радує, але тепер вони мені дихають в спину, і це трохи нервує. <laughs> Оцей складний поворот завжди для мене був. Я падав практично в кожному чекпоінті, а потім вже трошки навчився з часом і проходив, проходжу його, ну так, під одним нахилом. Так, ну що там? Давай, давай. Так, жвавий дрон відпрацював своє ім'я. Я прилетів на першому місці. Ну, це ж боти, але в цілому це радує. Що ми, власне, з цього маємо? Перше коло ми летіли е, з часом одна хвилина чотири секунди з кутом нахилу сорок п'ять. Друге коло ми летіли з тим же самим нахилом сорок п'ять градусів, але я ще додатково нахилив дрон до землі, і ми пролетіли його ще швидше. Глобально ми маємо е, таку історію, що чим нижчий кут нахилу, тим простіше дрону набирати висоту. Чим більший кут нахилу, тим швидше дрон летить вперед. От зараз я спробую пролетіти заради цікавості цей самий трек з кутом нахилу якимось мінімальним, ну, типу, можливо, п'ятнадцять градусів. Просто для порівняння, ви побачите, в чому різниця. Так, повторити. Змінюємо кут нахилу до, ну, нехай буде п'ятнадцять, щоб вам був зрозумілий контраст. І от з таким кутом стає складніше контролювати горизонт, тобто положення дрона відносно землі. Якщо я планую не падати і пролетіти цей трек на так само рівномірно на одній швидкості біля шістдесяти кілометрів, я прилечу останній. Але ми це зробимо заради експерименту. Ну добре, нехай хоча б шістдесят буде, тому що трохи нудно летіти на маленькій швидкості. Хоча насправді вас це не повинно хвилювати, якщо ви тільки встановили гру і почали літати перші там години, ви можете летіти зі швидкістю двадцять кілометрів. Тут буде головна задача просто пролетіти і не впасти жодного разу.
А потім вже ви зрозумієте, як фізика дрону працює, і зможете піднімати якісь параметри швидкості чи там чіткості входу в поворот. Досить прикольний ефект, я відчуваю, наче я їду на мотоциклі. Хоч зараз і зима, але прямо дежавю. Бачите, одна хвилина сорок дві секунди. Це найгірший, найгірш, найгірший показник з усіх заїздів. Е, тепер я спробую пролетіти трошки швидше. Що ми для цього робимо? Я трошечки піднімаю дрон вгору і нахиляю його до асфальту. І бачите, горизонт взагалі зникає, стає дуже складно дивитися на трасу і розуміти, де наступний поворот, тому що ти практично дивишся в асфальт, і є дуже великий ризик клюнути носом, завалитись куди-небудь в кущі чи ще кудись. Скажімо так, некомфортно, абсолютно некомфортно. Тому, якщо ви тільки-тільки починаєте літати, виставляйте собі п'ятнадцять градусів, ну, можливо, не п'ятнадцять, типу від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Ви зможете летіти повільно і заодно ви будете вчитися контролювати газ і висоту. Так, тепер ми бачимо такі показники. Перше коло один сорок два, друге один двадцять один. І, ну, зрозуміло, що я прилетів останній. Так, зараз що спробувати? Ну, можна спробувати ще з більшим кутом нахилу, типу не сорок п'ять, зробити п'ятдесят п'ять, наприклад. І побачити, що буде. Але мені здається, що на такому куті я вже буду теж валятися в поворотах десь в траві. А, сорок п'ять, п'ятдесят. Більше просто страшно.
Тут потрібно постійно тримати швидкість, тому що як тільки швидкість скидаєте, ви зразу падаєте. Він і так досить низько летить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, бачите. Давай, залітай. Все, якби в мене не був увімкнений режим Бога, я би вже пошкодив собі моторчики і довелось би летіти спочатку. Давай, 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 доганяй. Жвавий дрон, доганяй. Бачите, при всіх рівних умовах і тільки іншому куті нахилу, перше коло найшвидше з усіх заїздів. Ну, зате тепер і ви будете бачити, і я точно переконався в тому, що кут нахилу впливає на швидкість, якщо летіти по горизонту. Давай. Так, нарешті, перше місце довгожданне. Теж для прикладу, перше коло я летів трошки повільніше, друге коло я летів, ну, по можливості, швидше. Це все було з кутом нахилу п'ятдесят п'ять градусів. Спробуйте різні кути нахилу, політайте. Ще, звісно, було б цікаво пролетіти на якомусь іншому дроні, на більш фрістайловому, подивитись, як це впливає. От, можливо, в наступному відео я зроблю такий самий експеримент з іншим дроном і теж буду змінювати кути нахилу. З вами був Жвавий Дрон. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам буде корисна ця інформація. Ну, зустрінемось в травні.